Звісно, маємо обговорити питання бізнесу, тому що бізнес-клімат – це також одна із вимог існування незалежної економіки України. І тут ми маємо зосередитись на тому, що робимо ми в державі для того, щоб була можливість створювати робочі місця, забезпечувати громадян України доходами і обирати такий шлях, який дозволить нам не втрачати оцю підприємницьку діяльність, а навпаки заохочувати більше людей для того, щоб ми менше покривали через різні механізми субсидій витрати, які не можуть покрити самі домогосподарства, самі громадяни України. І тут абсолютно очевидно, ми зараз з вами маємо говорити про розгляд проекту закону вісімдесят чотири нуль один, всі його називають як повернення до воєнної системи оподаткування. І вчора був останній день подачі поправок. Саме ми від своєї фракції, від «Європейської солідарності» подали ті поправки, які можуть конструктивно вплинути на подальшу долю введення тих норм, які, на наш погляд, на погляд більшості представників підприємницького суспільства, ну, абсолютно недоречні саме в цей час, коли вони зараз запроваджуються. Мені здається, що наші партнери і абсолютно всі переговорники розуміють ту надскладну ситуацію, яка в нас є. Давайте розглянемо, ці, що треба робити для того, щоб в країні продовжувався інвестклімат на тому рівні, який він був там на, в дев'ятнадцятому році, на початку дев'ятнадцятого року, коли насправді інвестиції, незалежні інвестиції йшли в країну, тому що абсолютно очевидно вибудовувалась системна робота державних органів і контролюючих органів в рамках закону. І те, що абсолютно очевидно за час воєнного стану дуже часто ми чуємо виправдовування, що держава потребує більше надходжень, і тому контролюючі органи дозволяють собі повертатися в минулі часи, тобто вимагання з бізнесу якихось планових перерахувань, там штрафних санкцій і так далі, ну це точно ми не можемо допустити сьогодні. Тому наші поправки стосувалися того, щоб зберегти мораторій на початок документальних перевірок. Ми не маємо дозволяти е, саме нереформованій або запущеній саме по такому колу розвитку події виконання функцій податкові проводити перевірки. Якби в нас діяла абсолютно чітка виконаність закону, якби податкова не порушувала їх, то, можливо, можна би було би і подумати. Але на сьогодні це точно ні. Податкову треба приводити до нових якихось стандартів, автоматизувати більшість процесів і Я розумію, що навіть більшість перевірок технічно не можна провести, тому абсолютно обґрунтовано, не популістськи ми пропонуємо продовжити мораторій на початок нових перевірок, які стосуються і документальних перевірок, і порядку сплати Є С В, який виділений окремим у нас нормами податкового кодексу і так далі. Щодо штрафних санкцій, ну дуже дико виглядає, що зараз, пропонуючи повернення до цих саме режиму оподаткування до війни, саме передбачається за рахунок штрафних санкцій з підприємців, це мається на увазі і дрібний, і середній, і великий бізнес, взяти додаткові кошти в державний бюджет. Ну це, по-перше, дуже цинічно виглядає. Тому що потрібно окремим блоком говорити, і якраз до цього проекту закону ми подали поправки, що стосуються підтримки юридичних осіб, які безоплатно надають товари і послуги на постраждалі території. І, і зараз це стосується вже не тільки Збройних сил, а і просто громадян України. Ми маємо розуміти, що не може сплачувати юридична особа там двічі податки, якщо вона придбає щось для того, щоб надати допомогу. І це ж були важливі речі. Декілька днів підряд ми дивилися телевізор і думали, що ці кадри, які передають з затоплених регіонів, ну вони спонукають владу прийняти швидко такі зміни для того, щоб всі ресурси задіяти для допомоги громадянам України. Але цього не було зроблено. До речі, ще одна тема, яку, яка зараз активно задається нашими волонтерами, волонтерами, які збирали донати для того, щоб допомагати абсолютно і дрібними військовими речами, і іншими речами для населення, для громадян територій, на яких велися чи ведуться бойові дії. І тут абсолютно очевидна інформація, яка періодично знову з'являється в ЗМІ про те, що волонтерів будуть оподатковувати податком на доходи фізичних осіб і військовим збором, вона збурює їх. І тому ми теж подали поправки, щоб волонтери, які здійснюють таку діяльність, не були прив'язані в своїх діях до якихось конкретних переліків, які абсолютно не враховують всі ті товари, в яких є необхідність. І тому е, якраз е, виключення з норм, які надають право без оподаткування на, на допомоги таких переліків, є правильним кроком. Ми маємо навпаки заохочувати. Робіть все можливе для того, щоб підтримувати наших громадян. Це стосується, до речі, і переліків, які за більше року війни так і не змогли спромогтися створити в уряді, затвердити їх. І Кабінет міністрів, мені здається, в цьому, в цих питаннях дуже багато втратив часу, тому зараз максимально треба зробити все, і ми це е, зробили у вигляді поправок для того, щоб ту роботу, яку не виконує уряд, і міністерства і не затверджуються Кабінетом міністрів, взагалі прибрати із норм як такі, які зупиняють роботу багатьох людей, роботу, спрямовану на підтримку Збройних сил, громадян України, на вся, всю допомогу, яка їм є. І стосується, останнім питанням, я хотіла би сказати все-таки ще, що стосується штрафів за незастосування реєстраторів розрахункових операцій. Цього найбільше очікує зараз спільнота підприємницька. Буквально в усіх регіонах проходять форуми, вони звертаються до представників влади, до всіх депутатів, всіх фракцій і груп в парламенті для того, щоб зберегти можливість незастосування штрафів на період воєнного стану і ще один рік після війни, для того, щоб все ж таки підприємці продовжували свою діяльність. Це та діяльність, яка допомагає утримувати їм свої родини та ще й надавати благодійну допомогу іншим. Тому зупиняти її, ну це насправді просто йти проти країни. Тому це питання залишається окремим блоком, ми будемо про це говорити, і поправки вже зареєстровані, ми будемо їх іще розміщувати на всіх своїх можливих площадках для того, щоб кожен громадянин мог прочитати, що пропонує «Європейська солідарність». Сьогодні крайня інформація, яку я отримала щодо цього проєкту закону, надано велику кількість поправок, майже до двох тисяч. Це означає, що при розгляді цього проєкту може бути застосована спеціальна процедура, а це не надасть можливість кожному з нас представити свою точку зору і відстоювати свою позицію щодо кожної поправки, яка подана до проєкту закону. Ми вимушені сьогодні, як опозиційна фракція, звернутися до всіх наших колег в парламенті для того, щоб ми об'єдналися, проаналізували кількість поданих поправок кожною фракцією і групою в парламенті, знайшли компроміс і публічно спільно заявили про відкликання частини своїх поправок для того, щоб раціональна думка була почута. Ми маємо виконати водночас і вимоги, які є до нашої країни від партнерів, але і все зробити можливе для захисту підприємницької діяльності, бізнес-клімату і інвестицій в нашій країні. Це важливе завдання, і тому я думаю, що ми зараз проведемо зустрічі з нашими колегами і підемо по такому шляху. Допустити якоїсь спецпроцедури по такому життєважливому проєкту закону просто неможливо.